В студії сьогодні лідер радикальної партії Олег Ляшко. Вітаю.
Вітаю.
Почнемо зі свіжих ваших заяв. Ми чули, що ви пропонуєте повернути в школи безкоштовне забезпечення дітей молоком і медом. Ви не перший, не єдиний депутат, хто виступає за повернення безкоштовного харчування. Тож за чим стала справа і чому не зрушує?
Півмільйона дітей сьогодні першокласок іде в перший клас. Знаєте, яка головна проблема у їхніх батьків? Не тільки тому, що ці діти вже йдуть у доросле життя, у школу. А головна проблема – це гроші, щоб зібрати портфель, зошити, підручники, форма, бігають у милі по всіх базарах, магазинах, шукають, де купити дітям. А потім кожен день дають гроші, щоб прогодувати дитину. Останні з хати виносять. А я хочу, щоб батьки не виносили останні з хати, щоб держава брала на себе соціальну функцію, відповідальність і відновити харчування за рахунок державного бюджету діточок у школах. В чому ключова проблема? Дуже у нас багато хворих дітей. Коли наші першокласники, другокласники, наша дітвора питимуть кожен день стаканчик парного молока хорошого, без Г М О і без пальмової олії, ложечку медка українського хорошого з'їли, чи, мед, чи е, липового, чи гречаного, чи е, цвіточного. Ці діти будуть рожевощокі, хороші, здорові і будуть радувати своїх дітей, своїх батьків. Яке найбільше щастя для їхніх батьків? Це здорові діти, це розумненькі діти, це красиві дітки.
Так, і з цим зрозуміло.
Отакі дітки і повинні бути.
Чому не зрушує справа? Ось хто має, хто має право на безплатне харчування, зараз вирішує місцева влада, правильно?
Нема.
Що ви пропонуєте?
Чому не зрушує справа? Відповідь дуже проста. Совісті нема, жлоби, жадні, думають тільки про себе.
Раніше з держбюджету фінансування йшло, так?
Кажуть, да, сьогодні кажуть, нема грошей. На прокурорів по триста тисяч зарплати в місяць є гроші. На суддів по п'ятсот тисяч зарплати в місяць є гроші. А щоб дитині дати в день стакан молока і ложку меду, щоб здорова росла, на це, кажуть, грошей нема.
З якого бюджету треба фінансувати?
Не на тому економлять.
З місцевого чи державного?
Ми вважаємо, що це має бути справа державна, з державного бюджету. У мене сьогодні була важлива зустріч з прем'єр-міністром Гройсманом, де я підняв це питання. І наша фракція, команда Радикальної партії буде наполягати на тому, щоб в бюджеті наступного року були виділені кошти на відновлення державного харчування в школах наших українських дітей. Хай щодня отримують усіх, усіх дітей мінімум до сьомого класу.
Яких дітей це стосуватиметься? До якого класу? До якого класу?
Мінімум з першого по сьомий клас. Стакан молока, ложку меда, булочку якусь, ще що-небудь, щоб діти їли, щоб не голодали, щоб не падали на уроках фізкультури, тому що голодні чи тому що немає здоров'я.
З'ясували. Укрзалізниця підвищує тарифи на вантажні перевезення. Це так зване приховане підвищення через вартість оренди вагонів. Порожні вагони, наголошує. Промисловці обурені і просять прем'єра ввести мораторій до створення держрегулятора. Чому це має турбувати звичайних українців, тих, хто нас зараз дивиться?
А тому що це, тому що це грабеж серед білого дня.
Поясніть.
Тому що коли піднімають ціни на вантажні перевезення, це залазить в кишеню до кожної людини.
Яким чином?
Тому що потім виробники під збільшення вартості вантажних перевезень перекладають на вартість продукції. І кожна людина йде в магазин і платить більшу ціну за хліб, за масло, за крупи, за цукор і так далі, і так далі. І шлях один – не піднімати ціни, тому що на, уже за останні два роки Укрзалізниця сім разів на моїй пам'яті піднімала ціни.
Тож які шляхи вирішення?
Обіцяли нові вагони. Де нові вагони? Попитайте в жителів Маріуполя, вони отримали нові вагони в поїзді? Попитайте в жителів Миколаєва, чи отримали вони нові вагони? Ні. Їх возять як свиней у теплушках, замість того, щоб в нормальних вагонах возити людей. Більше того, обіцяли, що ці підвищення підуть на придбання українського металу, з якого будуть робити вагони. Де український метал, його немає. Зате ми бачимо договір із General Electric американської компанії, і замість того, щоб давати замовлення українським підприємствам, завантажувати металургійні підприємства, вагонобудівельні українські підприємства, давати робочі місця українцям, дають замовлення за кордон за рахунок українців. А українці піднімають ціни, тарифи і все інше, грабують серед білого дня.
А ви можете ці питання поставити керівництву Укрзалізниці?
Не просто можу, вже поставив.
І що вам відповідають?
У нас була минулого року ще розмова з урядом, коли вони піднімали тарифи, вони обіцяли, що додаткові кошти підуть на замовлення металургійним підприємствам і що ближчий рік-півтора тарифи піднімати не будуть.
Там же нове керівництво.
Да хай тримають слово, коли давали. Сказали, повинні тримати. Крім того, досить грабувати людей. Зарплати не піднімають, пенсії не піднімають, тарифи піднімають, ціни піднімають.
Є уточнення.
І при цьому попробуйте взяти вагон. Треба мішок грошей занести, щоб виробник, наприклад, зерно перевіз, чи металургійну продукцію, чи вугілля перевіз і так далі. Без блата, без волохатої руки нічого не перевезеш. Де за два останні роки відновлення парку рухомого, де відновлення нових залізничних сполучень, а закривають станції по всій Україні, більше сорока станцій залізничних закривають. Я знаю, в Коропі Чернігівської області закривають, на Полтавщині закривають, на е, Харківщині закривають і так далі. В чиїх інтересах працюють? Щоб транзит йшов поза Україною.
Є уточнення. Є сподівання, що ситуацію врятує створення спеціального органу Національної комісії з регулювання транспорту, яка може відновити, відповідати за обґрунтованість тих чи інших рішень. Чи додасть це прозорості, на вашу думку?
Ситуацію врятує, коли мозги будуть. Ті, хто керує, повинні мати розум і відповідальність. І повинні розуміти, що підвищення будь-яких тарифів – це грабіж людей раз, і друге – це здорожчання наших товарів, а значить зниження конкурентоздатності. Менше валюти отримуємо в Україну, менше продамо своєї продукції, втрачаємо ринки через високі ціни на вантажні перевезення, і внаслідок програє кожен українець.
Тобто комісія не врятує.
І ще одна тема. Напередодні ви зустрічалися з ветеранами війни в Центрі медико-соціальної реабілітації на Київщині. Перерахунок пенсій, повернення пільг, збільшення фінансування програми безкоштовних ліків. Це, на вашу думку, повинна зробити влада першочергово. Я цитую. Та ви ж і є влада, робіть, бо ви все обіцяєте і кажете про це.
Влада, коли Ляшка виберуть президентом в березні наступного року, то тоді я буду влада.
А до цього нічого робити не будете, так?
А сьогодні я лідер опозиційної фракції. І моє головне завдання – не дати владі зажиратися і забувати проблеми людей. І заставляти вирішувати проблеми людей. Да, я вчора був у Циблях на Київщині, де ветерани сімсот людей. І ветерани Другої світової війни, і ветерани нинішньої війни на Сході, коли захищають країну. Що для них головне? Увага, підтримка. Люди живуть, не знають, де взяти копійку, щоб ліки купити. Прожили все життя, пропрацювали чесно півтори-дві тисячі гривень пенсію. Ми вимагаємо від влади перерахунку пенсій, відновлення державного контролю за цінами, щоб не продавали по космічних цінах ліки, щоб була відповідальність, коли крейду продають замість ліків, щоб була відповідальність за те, коли людей обдирають. І тому головне завдання – це повага до ветеранів, добре слово, підтримка, увага до ветеранів, бо хто не пам'ятає героїв, ветеранів Другої світової війни, завтра скажуть, афганців ми вас не посилали, потім скажуть тим, хто сьогодні молодь на Сході захищає, ми вас не посилали. Людей, які захищають країну, треба поважати. І ті, хто звільнив Україну від коричневої чуми, і ті, хто звільняє сьогодні Україну від російської окупації. Підтримка, повага, соціальний пакет, перерахунок пенсій, контроль за цінами на ліки, відновлення фінансування, до речі, Центру державної реабілітації ветеранів, там дев'яносто п'ять мільйонів треба на відновлення корпусу, щоб людей приймали в людських умовах. Стався до людей так, як хочеш, щоб ставились до тебе. Що важливо, щоб Україна була успішна? Здорові діти, освічені діти, повага до ветеранів, повага до людей праці, підвищення зарплат і підтримка національного виробника. Тому що коли нам кличуть інвесторів з усього світу, хто, який дурак сюди прийде, коли свій інвестор біжить?
Дякую, Олег Валерійович. Дякую.
Свого інвестора треба на руках носити, свого національного виробника.
У нас час вичерпано. І саме час перед, перед виборами все це пообіцяти, так?
От бачите, як тільки заходить мова про підтримку українців національного виробника, вичерпано час.
Дякую. На питання сьогодні відповідав лідер радикальної партії Олег Ляшко.